Буде холодно, тому зараз на цю сцену виходить хто?
Лі Холодна.
Лі Холодна, виходь!
Боже, мене чути, да? А, значить, а, я написала вірш про одну свою родинну легенду. Перед цим я зателефонувала мамі уточнити інформацію, взагалі суті. І вона каже, яка легенда? Це не легенда, все таки було взагалі-то. Ну, а, власне. Як і в кожній добропорядній єврейській родині, все йде за материнською лінією, так і в моїй. Далеко не єврейській і ще менш добропорядній з молоком матері передається надважлива інформація. Прабабуся казала мамі, а мама казала мені. Сонечко, ти же пам'ятаєш, що Северин Наливайко наш далекий прадід. Прадід. А Вінграновський писав, що Северин Наливайко був чорнявий і схожий на Бога. Насував себе лицарем і, звісно, не любив поляків. Тож сумніватися у словах мами, прабабусі чи не приведи Боже прадіда немає жодної об'єктивної підстави. Я же вилитий дідусь Северин у плаці. Тож у сьомому класі я зробила реферат про... Куди?
Що з ним стало?
Тож у сьомому класі я зробила реферат про Наливайка. Довго розказувала про його життя, про битву під П'ятками, про захоплення Волині, шматка Білорусі, повстання. Вчи...
Давай мінятися, давай тихо.
А вчителька слухала, але не надто уважно. Сказала переходити до найцікавішого, до його страти. Його стратили у Польщі, є три сотні легенд, як саме. І кожна версія за попередню все більш лякаюча. Ось вона, шкільна українська освіта. Тобі кажуть, що найцікавіше про твого пращура це те, як йому відрубали голову і чортували, або спалили заживо у мідній кобилі в Варшаві. Українська освіта травмує і добиває. Гіршими були тільки поляки, які вбили мого далекого прадіда. Але сила в тому, що Грушевський назвав Северина Наливайка кандидатом на посаду українського короля. І що Северин писав до польського короля з проханням виділити землю від Брацлава і до плюс-мінус Дністра, де житимуть суто козаки. Тобто я далека онучка неназваного короля і козака, що найголовніше. І коли в мого молодшого брата з'явиться донька, перші слова, які вона почує від мене, будуть про те, що вона нащадниця Северина Наливайка, і радісно угукуючи, вона цим пишатиметься. Дякую.